Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували й здобували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спати козацьке біле тіло, китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітрами розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
Було колись в Україні лихо танцювало, журба шинка горілку постапцем кружала. Було колись добре жити, надію Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Чорна хмара за лиманом, небо сонце криє, синє море звірюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило, а ну те хлоп'ята на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де-небудь роботі.
Закрутивши чорні вуси, за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине, на всиноку отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості.
Добре, батьку отамане!
Добре, батьку отамане!
Кругом заревіло, спасибі вам! Надів шапку, знову закипіло синє море, знову похождає пан отаман і на хвилю мовчки поглядає.